На зв'язку в цій годині голова Асоціації молодих внутрішньопереміщених осіб України. Слава Україні! Вітаємо вас! Доброго дня!
Вітаємо.
Героям слава, доброго дня.
Значить, Асоціація молодих внутрішньопереміщених осіб нещодавно на форумі підписала спільну декларацію з потреб молодих внутрішньопереміщених осіб. Зокрема, йдеться про задекларовані спільні цінності та візію. Значить, дивіться, Аркадій, все гарно і все зрозуміло звучить, в принципі, але давайте в деталі. От ми, знаєте, коли говоримо про людей, які тимчасово залишили свої домівки, поки що тимчасово перебувають в інших куточках України з огляду на війну, яка, на жаль, триває в Україні. І, вочевидь, йдеться про те, чим живуть молоді люди, такі як ви, зокрема, і е, якими там проектами, не знаю, стартапами, баченням себе в тій країні, яка бореться, для того, аби зреалізуватись. От знаєте, ми зараз в студії про мобілізацію, але ж молоді люди формують там і економічне життя країни і так далі. Про що це?
Ви знаєте, на думку нашої команди, на мою особисту думку, ця війна триває не тільки за території. Ми радіємо, коли бачимо в новинах, що наші захисники повернули кожне село, кожне місто, кожен клаптик української території, але, на нашу думку, війна триває ще і за кожну людину. Тому ми створили Асоціацію молодих внутрішньопереміщених осіб, щоб підтримати молодих людей, які втратили своє житло в Маріуполі, в Херсоні, в Бахмуті і так далі.
Угу.
Тому що, на жаль, держава не завжди хоче перемагати в цій війні, бо ми бачимо, що з першого березня за постановою Кабінету міністрів номер триста тридцять два більшість внутрішньо переміщених осіб будуть позбавлені виплат. І е, тому наша команда, наша Асоціація молодих В П О України зараз об'єднала сто громадських організацій. Ми робимо колективне звернення до українського уряду. Наша позиція в тому, що е, скасовувати виплати для всіх, не тільки для молодих внутрішньо переміщених осіб, не можна до кінця військового стану. Ми розуміємо, що ці дві тисячі гривень, які отримують люди, це більше про рибу, а не про вудочку, проте підтримувати людей, які втратили все, потрібно і дуже важливо для нашої країни, щоб у нас потім не було демографічної кризи.
Якої реакції, ну, окей, якої реакції, тут зрозуміло, якої реакції ви чекаєте, в принципі, на ваше звернення. Е, я, от це радше ви вважаєте, тобто таким, да, символічним кроком, кроком на зустріч внутрішньо переміщеним особам, навіть якщо йдеться про дві тисячі гривень, вже там про рибу зазначили, та все ж.
Не можу назвати це символічним кроком, тому що я знаю, я на початку повномасштабного вторгнення я займався евакуацією багатьох людей, особливо з Бахмута, тому що я з Бахмута там жив.
Угу.
Для тисяч людей ці дві тисячі гривень є критичною допомогою, тому що, наприклад, я знаю сім'ю, яка переїхала там, мама, папа, донька переїхали до Житомира, наприклад.
Угу.
Вони на, на трьох отримують по дві тисячі гривень, це шість тисяч гривень, і цих грошей вистачає вже, щоб винаймати як, якусь частину, щоб винаймати житло, тому що люди втратили все, люди виїхали, я перепрошую, в, в білизні через російську агресію.
От я, я тому і поточнив, аби щоб ви ще раз пояснили, знаєте, там про рибу окей, але було так предметно, тому що цифри все ж таки така точна інформація, вона більш важлива. Так, дякую.
Дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру.
Угу.
Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України, був з нами на зв'язку.
Спасибі.